Я хочу окремо, е, окремо просто своє відношення до ситуації в сьогоднішній владі е, висловити, свою позицію і своє бачення. Я вважаю, що це перші чесні президентські вибори в Україні. Я думаю, що не буде жодного нарікання на їх проведення, на наявність фальсифікації і на будь-які інші негаразди, які завжди були присутні на всіх президентських виборах в Україні попередніх. Тобто перші чесні вибори. Ці вибори відрізняє від попередніх виборів ще одна унікальна річ. На цих виборах не буде, по суті справи, змагатися проросійська частина України і проросійська політична сила з прозахідною. І не стоїть питання або-або. Мені здається, що це ті вибори, коли однозначно виграє хтось з демократичних, проєвропейських е, лідерів е, політичного, політичного поля. І я переконана, що якщо виграє Петро Порошенко, то я, як людина, яка хоче Україні добра, буде зберігати єдність демократичних сил і буде підтримувати всі справжні реформи і перетворення в нашій країні. Тому у нас зараз, слава Богу, не стоїть питання, або виграють проросійські політики, або виграють проєвропейські демократичні. Перший раз, хто б не виграв, це буде проєвропейський демократичний політик. От моє бачення таке.